На Прикарпатті вбито міліціонера. На Снятинщині знайдено тіло правоохоронця з ознаками насильницької смерті. двадцять восьмого квітня прапорщик міліції Тарас Верстюк з рідного села Балинці добирався на роботу у Снятин. Однак до місця служби не прибув.
Коли його не було, ми м, у вівторок вже зустрілися з, з родичами е, померлого і почали вже виясняти, де його, причину його зникнення. І в середу, коли мама вже подала заяву, почалися вже активні пошуки з участю обласного апарату.
В ході слідства було встановлено, що цей працівник міліції, їдучи на роботу двадцять восьмого квітня, орієнтовно десь у шість сорок п'ять, чекаючи на зупинці автобуса, сів до злочинців і після того вже його слід втрачається.
Тіло зниклого правоохоронця виявили через два дні, першого травня, у лісопосадці за чотири кілометри від села, де мешкав правоохоронець з явними ознаками насильницької смерті.
Судово-медичний експерт він нам дав заключення, що на тілі є зовнішня і внутрішня крово, обширні крововтрати, є пошкодження, швидше всього, ножове пошкодження лівої ноги, значить, також є пошкодження, характерні для ножового в області грудної клітки на, і, і, і на сорочці, і на одязі цього потерпілого.
тридцятитрьохрічний Тарас Верстюк виховував семирічну донечку та працював помічником оперативного чергового у Снятинському райвідділку. Сестра каже, у день його зникнення жодних тривожних передчуттів у родичів не було.
Міліції почалося розшук. Їх не було таких, щоб чи передчуттів, можливо, що він казав, що його хтось турбує. Нічого не казав. Він був така людина, знаєте, що якщо якісь у нього були проблеми, він не ділився. Він вважав, що він все вирішить сам.
Уже встановлено, що до вчинення цього злочину причетне троє місцевих мешканців. За фактом відкрито кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України. Наразі слідчо-оперативна група з'ясовує обставини та мотиви вчинення злочину. Ірина Тимчишин, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.